Вітаю! Сьогодні у нас останнє теоретичне заняття курсу, яке називається «Як дізнатись, чи достатньо ви креативні і самоефективні, і як вчасно спинитися на шляху розвитку». Для того, щоб зрозуміти, чи достатньо ви креативні, можна скористатися двома способами, так би мовити, історичного аналізу і тестування. Розпочнемо ми з історичного аналізу. Для того, щоб зрозуміти, як розвивалась і якого рівня сягнула ваша креативність, потрібно поглянути на своє життя в історичній перспективі, ніби як піднятися над подіями, що складають наш досвід, і оцінити, наскільки творчими були шляхи розв'язання проблеми, наскільки нестандартними рішення, наскільки вільними вони були, адже не свобода, коли доводиться викручуватися із ситуації, це кризова креативність, але ми практично не говоримо про неї тут. Важливо також зважено оцінити результати креативу у вашому житті. Як самі ви оцінюєте його з плином часу, як до ваших креативних рішень ставилися близькі, ваше оточення, які прогнози давали стосовно творчих рішень, як оцінювали вас самих, які вдавали оцінки вашим діям і вам як особистості. При аналізі можна зібрати фактичні події, вишикувати їх в якийсь рядок чи стовпчик і потім дати їм іще й емоційну оцінку. Тобто, які почуття у вас виникали, які емоції були викликані пов'язаними із креативом подіями. В результаті ви отримаєте двофакторний список, так би мовити, факти та почуття. Цей список може бути довгим. Не повинен, але може. А тепер ми перейдемо до критеріїв аналізу складеного вами списку. Кожен напрям психології виділяє основним критерієм прояву креативності щось своє. Із усіх цих проявів і критеріїв можна скласти один притомний список, за яким можна буде визначити, сказавши, ага, у мене є ця, ця і ця риса, отже, я креативний. Я зараз оголошуватиму ці риси, а ви можете про себе рахувати, наскільки креативними раніше ви були. Перший критерій, як правило, він основний і в багатьох напрямах психології виділяється як надзвичайно значущий. Отже, оригінальність.
Оригінальність може іноді не мати нічого спільного із творчістю. Це ті випадки, коли оригінальність пов'язана із психічною неадекватністю. Тому, щоб розділити ці прояви оригінальності, використо-, її розглядають поряд із корисністю. Якщо ідея не тільки оригінальна, а ще й корисна для людей, для вжитку, тоді ця оригінальність пов'язується з креативністю та творчістю і розглядається як показник. Тобто, чим вища оригінальність, тим більш розвинена ваша креативність. Наступний критерій – легкість асоціювання і здатність зближувати віддалені асоціації. Цей критерій також передбачає вміння зближувати поняття і виводити із них нові правильні висновки. Поясню на прикладі. Якщо, скажімо, вам потрібно підібрати асоціацію до слова «літак», перше, що спадає на думку, це птах, тому що вони обидва можуть знаходитися тривалий час у повітрі і самостійно підтримувати свій рух у цьому просторі. Але які висновки можна зробити з цього? Для технічної, з технічної точки зору практично ніяких, тому що птах – це тварина, для того, щоб підтримувати рух у повітрі, вона використовує абсолютно інші механізми. В той же час ми можемо сказати, що між об'єктами техніки та живої природи також можна проводити корисні аналогії. Наприклад, шкіра дельфіна вкрита малесенькими боріздками і пухирцями, що дає змогу йому планувати над водою і при цьому на, при русі на поверхні не вискакувати із води, як траплялося до того, як шкіра дельфіна була досліджена із катерами. Їх виштовхувало водою під час швидкого руху. Але після того, як об'єднали за принципом руху в воді, напрямком дії цієї водної стихії на площу об'єкта, який там знаходиться, стало зрозуміло, що можна провести цікаву аналогію і висновок, який із неї напрошується, буде дуже корисним. Перейдемо до критерію гнучкості. Гнучкість як критерій оцінки креативності передбачає здатність швидко і легко переходити від одного класу явищ до іншого, далекого за змістом. Гнучкість є змінною величиною, на яку впливає функціональна фіксованість людини. Наприклад, якщо людина фіксує за якимось предметом чи об'єктом певні функції і досить довго цим займається, їй буде складно гнучко перейти до іншого класу функцій для цього предмету, і вона не бачитиме можливості приписати одне іншому. Існує також гнучкість, яка проявляється у здатності вчасно відмовитися від якої-небудь гіпотези і перейти до іншої. Це потрібно робити саме вчасно, не зарано, адже ідея може бути просто нерозвиненою достатньо, щоб прижитися і принести якусь користь. І це може бути зроблено запізно, коли вже втрачено час і його кількість критично зменшується. Нашому розуму властиво малювати навколо себе обмежувальні лінії, які допомагають зберігати спокій і стабільність, або їх відчуття. Але саме здатність перетинати ці кордони і лінії характеризує гнучкість креативного мислення. До критеріїв оцінки креативності також можна віднести критерій витонченості і простоти. Оригінальні рішення повинні бути простими і водночас витонченими, аби від них не виникало враження зробленого на коліні швидкого рішення, тому що це вже буде навряд чи проявом креативності, скоріше проявом кризової креативності або простого, простою мовою говорячи, викручування із ситуації. Наступним критерієм є легкість генерування ідей. Якщо людина при вирішенні завдання висуває велику кількість ідей, це означає, що вона проявляє творчий підхід. З великої кількості ідей легше вибрати найбільш творчі, найбільш правильні, найбільш підходящі. Ще одним критерієм є ширина та глибина висунутої ідеї, тобто пояснення за її допомогою великого числа різнорідних чинників та факторів. Глибока ідея – це ідея, яка встановлює відносини між об'єктами або їх властивостями, які вимагають проникнення у суть явища, розуміння його, можливості абстрагуватися і розуміти те, що відбувається всередині, його аналізувати і робити правильні висновки. На цьому ми можемо спинитися в історичному аналізі своїх творчих здібностей і сказати про тестування, що визначає, що допомагає нам визначити наш рівень творчої активності і рівень креативності. Про тестування я скажу всього лише пару слів. Воно проводиться зазвичай спеціалістами, психологами. Є безліч тестів, які показують в інтернеті, наприклад, які проходяться онлайн і одразу ж видають вам результати. Так, звичайно, ці результати, якщо ви відповідаєте чесно на кожне питання тесту і намагаєтеся проявити себе якнайкраще, Ці результати показують ваш рівень креативності, але якщо ми хочемо дійсно визначити свій потенціал, свій нинішній рівень, нам варто звернутися до психолога, тому що тільки він знає, які тести слід поєднувати, які, можливо, іще потрібно врахувати фактори, що не обліковуються простим тестуванням чи анкетуванням. І саме психолог допоможе вам визначитися із фактичним рівнем вашої креативності. А тепер ми перейдемо до останньої частини сьогоднішнього теоретичного заняття. Ми говорили про те, що потрібно вчасно спинитися у розвитку своєї креативності та самоефективності. Зараз ми поговоримо саме про те, як це потрібно зробити і як визначити саме той момент, який спинитися варто. Загальна відповідь на питання, коли варто спинитися у розвитку креативності та самоефективності, буде такою. Ви відчули, що вам потрібно зупинитися. Вам потрібна зупинка. Креативність не повинна за жодних умов виступати самоціллю, адже саме дбайливе ставлення до себе є запорукою нормального життя людини. Воно саме собою спонукає прислухатися до себе, чого я хочу, чого я не хочу, чи насправді мої бажання продиктовані мною, а не зовні, чи вигідні вони для мене у короткій і довготривалій перспективі. Самоефективність також слугує показником чи критерієм достатнього рівня креативності. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви досить самоефективні, заплановане вам вдається, а життя не нагадує ходіння із одного глухого кута в інший, тоді ви можете сказати, що креативність відповідає вашим потребам, що креативність обслуговує вас, а не навпаки. Третя обставина, яка в принципі повинна гальмувати або призупиняти розвиток креативності і знижувати потребу проявляти її, це тотальний фокус на іншій діяльності, який відтягує всі сили на себе. Наприклад, якщо ви готуєтеся до іспиту, скажімо, на водія, ви вчите багато нового, ви опановуєте керування автомобілем. Креатив тут не дуже доречний, навряд чи взагалі у вас у той момент є на нього сили. Доки ви сконцентровані на засвоєнні нового матеріалу, розпорошуватися на творчість недалекоглядно і межує з марнотратством внутрішнього ресурсу. Отже, підсумуємо. Для того, щоб зрозуміти, що варто зробити зупинку у розвитку своєї креативності, потрібно, щоб зібралися три фактори. Перше. Ви відчуваєте, що вам потрібна зупинка. Ви відчуваєте, що ваші бажання і ваша креативність зараз ідуть нога в ногу і, в принципі, на цьому місці можна поставити, якщо не крапку, то кому хоча б поки що.
Друге. Другий фактор. Якщо ваша креативність обслуговує вас, а не ви її, ви можете також зробити зупинку. Не обов'язково сягати зірок. Можливо, зараз вам потрібно переключитися на якісь інші види діяльності. І третій фактор, який ми назвали останнім, це включеність у будь-яку іншу діяльність, яка забирає майже всі ваші внутрішні ресурси на те, щоб опанувати щось нове. Ось і все. Ми сказали про найважливіше, ми згадали про основне, і тепер ми завершуємо теоретичну частину нашого курсу, і надалі ви рухатиметесь практичною частиною нашого курсу і дізнаєтесь, як саме, якими конкретно методами ви можете підвищити свою креативність, а разом з тим і самоефективність, і як ви можете досягти успіху у цій справі. Я прощаюся з вами. Бувайте здорові, успіхів вам і творчої наснаги!